Усім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Тесла вже подолала 10 тисяч кілометрів разом зі мною. Взяв я її при пробігу, зараз скажу точно вам, було, значить, не сварися, Тесла, 41 тисяча приблизно була на даному автомобілі. Вже я проїхав 51. Тобто фактично виходить 10 тисяч кілометрів я проїхав на цьому автомобілі. Коротенько, що з нею було? А нічого не було. За 10 тисяч нічого не поламалося. Якщо порахувати загальний пробіг 50 тисяч, крім того ДТП по підвісці, яке воно мало, більше нічого по автомобілю не робилося. На даний момент по автомобілю планую зробити ТО перед зимою. Можна, ну, якби ще їздити 10 тисяч, поки здійснити заміну мастила в редукторах, задньому і передньому. Однак зроблю це до зими по тій причині, тому що зима якби вносить свої коригування і все-таки в зиму набагато більше йде навантаження на редуктора, тому мастило має бути якісне і гарне. Все придбав, про це буде окрема мова, про це буде окремо відео, я вам розповім та розкажу, що по чому. Але скажу наперед, що ціни дуже приємні та дивують та радують. Друга новина – це, враховуючи те, що фактично ML я не користувався, і ML-ка стояла, Mercedes. Mercedes був проданий. Проданий моєму підписнику, який просив даний автомобіль, і відповідно даний автомобіль поїхав до підписника. Уже місяць він катається на даному автомобілі. Задоволений, в принципі, каже, жодних проблем з автомобілем немає. Але які там можуть бути проблеми, якщо я його повністю зробив. Тому по Теслі продовжую далі їздити. На даний момент скажу так, що за 10 тисяч кілометрів був проведений певний експеримент в плані фактичних витрат, а також економії. Всі гроші під час заправки даного автомобіля я робив таким чином. Під'їхав до власної розетки, заправлявся, відповідно кошти зразу відкладав як за нормальну заправку автомобіля ML, мається Мерседеса. Мерседес у мене розхід в середньому складав 10 літрів в міському циклі, відповідно 10 літрів я списував за 100 кілометрів. Тобто за 10 тисяч кілометрів фактично виходить, я зекономив, відклав 55 тисяч гривень. 5 тисяч гривень – це ті витрати, які фактично дана машина була витратила на Даний пробіг 55 тисяч було відкладено мною. Приємний бонус, який я витрачу тепер на зимову гуму, куплю нову гуму та нові диски. Про це згодом вам розповім. Однак, на даний момент я взагалі забувся про заправку. Я про це не думаю. Вдома приїхав, в розетку тикнув, автомобіль заправився, на ранок сів, поїхав. Разом з квартплатою, разом з споживанням щомісяця плачу в середньому там 2000-2200 гривень. Це тобто заправка автомобіля, а також власні витрати електроенергії на побутове життя, тобто в будинку. Я не рахую, що це такі дуже великі витрати, 2000 гривень в місяць. Тобто фактично виходить, що за 2500 кілометрів та плюс щомісячно, що я приїжджаю, я там платив ці копійки. Власне, ось таке коротке відео про техогляд даного автомобіля. Про техогляд даного автомобіля, що я змінив, як мастило міняв в редукторах, що міняв, що ставив, я вам покажу окреме відео. Про гуму також. Якщо у вас виникають додаткові запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!